Привіт! Мене звати Ira Lastivka і це відео з серії про нашу сімейну мандрівку Кореєю. Попередні частини можна знайти за посиланням. Це наш третій день на Чеджу. Ми поснідали, визволили нашу машину з парковки і вирушили на південь, у Соґвіпо. Поїхали ми туди найпрямішою дорогою через гори. Оленка тренувалася в їзді гірським серпантином. Тренування вийшло більш багатозадачним, ніж ми планували.
Канікули на Чеджу. Будемо сподіватися, що всі хмари оце тут на Халасані і застрягли.
Ой, Іра, Іра, знімай.
Знімаю. Оце я під таким дощем вирішила була пробігтися від остановки додому. Так я аж захлиналася ним, бо в мене не було зонтика. І я, по-перше, мокра вся була, а по-друге, я ж вдихнула його пару раз. Так, така стіна була.
Фари включені, подивіться на... на...
Я не бачу.
Ой.
Південний берег Чеджу є найтуристичнішим і найекзотичнішим. Тут справжній курорт – водоспади, вишукані готелі, більше пальм і чистіше море.
Оце
You have arrived at your destination. Navigation is now complete.
ось тут ось. А ну, Лена.
На скорості. А ну, Лена, паркуйся. Отут де, де широке місто, що я тут і стала.
Ми приїхали сьогодні в Соґвіпо і е, зараз е, зайдемо в кафе, яке розташоване в готелі, який колись був дуже популярним курортом для медового місяця. А зараз е, готель, я так розумію, вже не дійсний, е, але дуже атмосферна територія там. Ось цей готель. А ми зараз підемо. Він здоровий, бо він дуже популярний був. А, а ми сюди спершу підемо. Ми спершу підемо, подивимося на водоспад. Йдемо по шостому оле маршруту. Які хвилі сьогодні гарні.
Тепер уже йдемо до кав'ярні. Ще й таке популярне. Привіт, діди. Ціни тут не дешеві. Американо сім тисяч. Виходимо на бік моря. Хана, ту, сан.
Дивіться, дивіться, що робиться.
Краб.
Де він ще став в позу захисту, мабуть, да, тут?
І сховався, сховався.
Так. Де, де він, він цей, типа, хоче оборонятися, да?
Де боком, боком, глянь.
Я
Треба пропустити людей, мама.
Мамка.
Ще трошки йдемо оле маршрутом шостим до машини. І будемо їхати до е, водоспада, оцього, що найвідоміший у Кореї, я не пам'ятаю, як він називається. Під'їхали до водоспаду Чжонбан. Ось вони тут куплятимуть квитки. А мені буде безкоштовно, бо в мене посвідчення, що я на Чеджу живу. У-у-у. Ой, який він сьогодні повноводний. Біля водоспаду Хеньо.
А, там прямо їсти можна, так? Колупають їм, Ресторан, короче.
Соус дають. А, це ресторан.
І все. Да, це ресторан.
Виколупують з ракушки зразу те, що там в ракушки. І можна з соусом поїсти.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
Мама, звісно, каже, давайте гулять тут і більше нікуди не їхати. Їй дуже подобається, вона вже забила телефон відео хвиль. Ну і водоспад теж. Але ми зараз поїдемо ще в одне місце, яке було на сьомому маршруті. І воно прям дуже класне, а зараз ще такі хвилі, що має бути дуже красиво. Ми приїхали на інші водоспади, теж вони були вже в мене у відео. І тут можна навіть купити квиточки з допомогою кіоска. Три квиточка, бо мені знову безкоштовно. Купимо е, пиріжочок такий десять вон.
가도 돼요?
О, як пахне, мама?
Як оладок. Як оладок пахне. Я думаю, щось щось середнє між оладком і тими печенюшками, що в формах запікають.
Їсти. Їж.
Хрустящий.
Оладки?
Угу.
Ще треба там, де сир откусити.
Ну, там ще й сир є.
Взагалі такий хлібчик десять вон їдять у Гьонджу. Принаймні Оленка їла його в Гьонджу, і наче як саме там він став популярним.
А, діди.
Маленький.
Добрий.
Мандаринове?
Мандаринове.
Да, да. Ну, таке.
Ну,
Апельсиново, мандаринове.
Да.
Смачне, звичне.
наче, наче як есенція якась, ну.
Звично, есенція. Та ні, я не думаю, що воно есенція.
Ні, такий просто. Ні, це не есенція, просто яскравий такий смак.
Водоспад Чончжійон. Оленко, селфі, вставай. Вау, яка в мене зачіска.
Так в тебе да.
Треба отак.
Біля цього водоспаду було не так цікаво, тож ми зробили селфі і пішли далі.
Тут ще й монетки кидають. Треба, треба втрапити сюди.
Полочку давай.
Дві гривні?
Дві гривні.
Ого.
Так, все кидаю.
Ну кидай вже.
Дивимося. Увага. Ну, все, легко.
Легко.
А я, а я. п'ятдесят копійок.
Легко.
А, давай, посередині почитаю. Ну що ти тут? А ти, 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 воно чуть не на полочку не попало.
Е, красиво впала.
Красиво.
Зато.
Знайшли навіть камелію, яка вже розцвіла, хоча ще ранувато.
І наша наступна зупинка – обіцяна краса із сьомого маршруту. По дорозі ми згори подивилися на басейн у скелі, це одне з найпопулярніших туристичних місць Соґвіпо. Воно, до речі, безкоштовне, ніяких кас, але коли вітер сильний, а хвилі великі, до басейну спускатися взагалі не можна.
Тут же з дівчатами. І з дівчатами, да, туди не можна.
В той день там навіть охоронець стояв.
Не можна, да, він закритий.
Втім, ми й не збиралися спускатися, оскільки приїхали ми сюди заради ось цього.
Ми прийшли на ось це гарне місце, яке я не знаю, як називається, але у Google Maps написано, що це е, пагорб штормів. І воно і не дивно. Люди в коментарях у Тіктоку писали, що е, тут знімалися якісь сцени із дорами «Острів». Ну, «Острів» взагалі на Чеджу знімався і там про Чеджу все. Ми знову прийшли у цей заклад із кімбапом і токпоккі. Взагалі це ж пансіонат. Оце. А в них тут, да, тут можна жити.
Можна жити.
А ось тут своє оце кафе.
От гризла вже.
Тут є такі пахучі квіти. Дуже пахучі.
Дуже показалось.
Принесли нам токпоккі.
Все, все під контролем, воно я знаю.
Токпоккі. Якось я токпоккі не їм, бо страшно, вони часто дуже гострі.
Хоч, хоч одну так, так почину.
Як вам токпоккі?
Ще не пробував.
А, а що ж, а, <laughs> мамо, як тобі токпоккі?
Не пробувала.
<laughs>
А як кімбап? М-м.
Кімбап,
Гостреньке. Не
Гостреньке?
кімбап класний.
сильно їсти можна, да.
Я взяв найбільший кусок край і хотів його перекусити.
Але це не, не стандартний токпоки. Угу.
Але як я не старався, мені не вдалося.
Mm. А його, ну, треба, да, все брати.
Прийшлося запихати увесь до рота. Ну нічого, смачно.
Угу, угу. Дуже смачне токпоккі.
Да, да. <laughs>
Тут просто комарі.
Ми не голодні, просто приїхали на ринок подивитися. Це суші з м'ясом. В азійських країнах це вважається доволі елітними сушами. Курочка. Нема пожарної служби, каже мама.
Вони не видають дозволи їм.
Мандарина? Конфета.
Мандарина м'яка, а карамель тверда. Трохи так, з подвохом. Особливо Давайте оце візьмемо, що красне.
Да, воно навіть не солодке.
Ну, давайте оце візьмемо. Оце як тобі?
Ну, давай, давай.
Може, кілограм.
Ну да, направо.
А тепер наліво?
Так. Ми вже були на східному узбережжі, на південному узбережжі, і сьогодні ми їдемо вздовж західного узбережжя. Сьогодні погодка ось така, дуже цікава. Нам прийшло повідомлення, що до моря близько підходити не можна, але кого це зупиняє? Як бачите, нікого. <laughs> Тут багато людей, не тільки ми. Ми поки що за аеропортом і будемо далі рухатися в західну сторону. Парковка, де ми залишили машини, і всі білі, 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 білі машини. І наша найменшенька. Ось там пляж Іхо Теу, і він найближчий пляж до аеропорту, відомий оцими кониками-маяками. Ось один, і он там інший. Їх видно навіть з літака, коли я сідала, ми їх бачили. Воно, дивіться. Так, бачиш? Бачиш коники?
Знімаєш? Оце тут такий вітерець. Ну це ж пляж Іхо Теу.
Ну да.
І хотів.
Так. А це веселі велосипедисти перед нами їдуть.
М.
Клас, дивіться, як ми між пальмами їдемо.
І між велосипедистами.
Якось крутять, крутять, крутять нагору.
Подожди, вони всі зараз їдуть.
Our hearts beat to the city streets.
Оце теж їх лучше пропустити було.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
От ти й попався.
Now the morning is the afternoon.
Ага.
Городи, капуста.
Та вже, вже і не.
Гарно.
Село капусти виглядає.
А їдемо ми зараз на мандаринову ферму. Тому трошки звернули від моря.
Sharp turn up ahead.
У-у-у. Нас везе Оленка.
You have arrived at your destination. Navigation is now complete.
Та ні, отут, отут.
Так підожди, отут.
Ми приїхали на мандаринову ферму подалі від моря, он де море видно трошки. І будемо зараз е, збирати мандарини. Що там ще можна робити, Оленко?
Їсти мандарини.
А
Можна їсти, можна збирати. М, м, можна вкладати в відерко.
Та де ж стали?
Спустилися. Угу. Тобто п'ять тисяч, якщо просто гулять, десять тисяч, якщо е, ще й назбирати один кілограм.
Шишік, шишік мурьо. Їсти можна безкоштовно, це значить і викидати шкурки в червоні якісь корзинки.
Ось диви, їх тут багато.
자, 한국말 잘하시니까 설명 한국말로 드릴게요. 한바.
Уа!
Гулять можна.
Хоч цілий день. Це, мабуть, не халабони. Просто. Він нам ще подарунок приніс. Клас!
Щоб не вибилися.
Клас! О. Дощик трошки пішов. Того я тут ховаюся під деревом. Зараз будемо фотографуватися. Все, будемо їхати. Це було дуже класно. Люди після нас з дитиною, бо взагалі це така розвага для дітей, перш за все. Але сюди багато хто ходить. Дуже красиво. Але сьогодні, на відміну від вчора і попередніх днів, холодно. Ми тут прогулюємося і знову зустріли наших друзів, велосипедистів. Ось які вони організовані. Цікаво, вони нас впізнають.
Тут море, а тут дослідження тутешньої фа.
Oriental Wormwood Mugwort.
Це полин. Тато назвав нехворощ, а це ми вияснили, що це тутешній полин. Якраз, мабуть, той полин, з якого робляться оці зелені токи з соком полину. Дуже великі хвилі. Сонечко вийшло, а ми йдемо у кафе. Кафе називається Бомналь. Весняний день. Тут є песики. Угу. О, зелений.
Я вже забула, так давно время пройшло.
Ну, я так
Зараз будемо дуже красиво. А скажеш, коли завертаємо направо? Бо тут
Ті передачі
Ми приїхали їсти наші улюблені сендвічі на Кемнині, а тут таке коїться, таке коїться. Дуже красиво, але дуже вітряно.
А це твоє.
Це, ну, як мінімум, одні з найсмачніших сендвічів, які я коли-небудь пробувала.
Гостренький?
У мене є такий трошки вкус гострий. Угу.
Ну, мене, мабуть, теж.
Нотки такі гостренькі.
Це був наш останній день на Чеджу, і після цієї не найзручнішої, але дуже атмосферної трапези ми помчали в місто здавати машину, а з самого ранку мали летіти в Сеул. Попереду останні два дні нашої мандрівки, і про них я розповім у наступному останньому відео з цієї серії. Це була Ira Lastivka. Дякую, що дивилися. До зустрічі!
Це. А мені на це не можна?
Можна, але ж ти не будеш біля вікна тоді.
Ну, нічого страшного.
Ладно, тоді не будемо мінятися.